У Києві офіційно запалили головну новорічну ялинку країни. Цього року головне новорічне дерево країни назвали «ялинкою незламності». На Софійській площі у Києві дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, в День Святого Миколая, традиційно запалили вогні на головній ялинці країни. В Києві блоки від колишніх блокпостів перетворили на казкових героїв. Діти не повинні бачити війну. З початку повномасштабного вторгнення бетонні блоки перекривали дороги та захищали місто. Зараз їх перетворили у казкових персонажів, щоб діти не бачили війни, хоча б у святковий період. Крім того, персонажі збирають допомогу фонду «Діти героїв». Їх можна знайти у десяти локаціях. Один з них перед тобою. Обкладинка свіжого номера польського журналу Wprost. НАСА показала супутникову карту земної кулі. Україна вся у темряві. Наступного дня після масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі шістнадцятого грудня. США звинуватили Генсека ООН у відмові під тиском Росії розслідувати використання Росією іранських дронів Reuters. Україна стала країною року за версією журнала The Economist. Нашою країною двадцять двадцять два може бути лише Україна, наголосив The Economist. Японію накрив сильний снігопад. Понад вісімнадцять тисяч людей залишились без світла та тепла. Висота снігового покриву у ряді районів префектури Ямагата двісті двадцять дев'ять сантиметрів, в Аоморі сто дев'яносто три сантиметри, Ніігата сто сімдесят сантиметрів, Хоккайдо сто п'ятдесят чотири сантиметри, Фукусіма сто сорок вісім сантиметрів.